Окі-докі, з вами Локі, і це друга частина наших пригод на сервері Wellcraft. Почнемо з того, що в минулій серії я забув розказати про те, що з гравцем, з яким я грав, ми знайшли данж, в якому з корисних речей були дві залізних кирки, картопля, яку я згодом посадив на своїй фермі, яку я зробив у цій серії. Також я знайшов там книжні полиці, які мені будуть потрібні для створення зачарувального стола. Та ми також позбирали там ліхтарі для декорації нашої майбутньої домівки. Це все, що я забув вам сказати. Дальше в мене все почалося як звичайно. Я зайшов на сервер, згодом мене зустрів Сфіс, таке його ім'я. Ми з ним спілкувалися вже по голосовому зв'язку в Дискорді. І він показав мені підземний дім, який він зробив, бо йому було нудно. Він мені показав цю домівку, та ми вирішили на пошук нової території, де ми могли би побудувати свою хоча б якусь першу стартову базу. І на наше щастя, ми, недалеко відійшовши від спавну, десь на блоків сто, знайшли дуже чудову територію. Там були поля, також збоку була річка. Ми не хотіли жити десь в Месі або в савані, бо там такі неприємні теплі кольори, жовтий, ну неприємні кольори. І нам повезло, що недалеко від спавну була така територія. Ми її обгородили стовпами, щоб було зрозуміло, що тут хтось живе. Також на цій території ми побачили якийсь напіврозвалений, навіть не, не напіврозвалений, а майже повністю розвалений дім. І потім ми на його фундаменті побудували свій новий дім. Також я побачив пшеницю, яка просто росла в полі. Причому там я навіть не замітив ніякого джерела води, просто пшеницю. Я думаю, що це так нереально. Я вирішив подивитись, може там десь є джерело води. Я прокопав і знайшов там джерело води, і також декілька пшениць. Я цю територію розкопав і зробив на ньому, на цьому місці свою ферму. Також Свіс побудував таблицю оголошення, на якій він написав назву клану і також учасників цього клану, і закони цього клану. Але поки що законів ніяких немає. Можливо, в майбутньому ми додамо закони, можливо, знайдемо нових гравців, які захочуть приєднатися до нашого клану. Чорні лицарі. Чому він називається Чорні лицарі? Тому що у нас вже є прапор, дивлячись на який зразу здається, ніби це якісь лицарі. Тому ми назвали його Чорні лицарі. Можливо, знайдемо якісь скіни, які будуть тематично підходити під назву. Для чого ми взагалі зробили клан? Того, що в нас на сервері є такі правила, які кажуть, що потрібно об'єднуватись в групи. Тобто не можна так самому ходити, блукати.
Потрібно об'єднуватись. І ось так ми і об'єдналися. Ми стали думати, що робити далі. І ми дійшли до спільного висновку, що нам потрібно разом збільшити, якось покращити нашу територію та побудувати, може, деякі будівлі. Також нам не вистачає їжі, і також нам не вистачає ресурсів. Я подумав, що краще піти до печери та добути, наприклад, те саме вугілля, якого нам не вистачає для того, щоб переплавити ту саму їжу. І ось тому я вирішив піти. А Свіс вирішив залишити та побудувати якісь будинки, можливо, займатися сільським господарством, розводити тварин і таке інше. У печері я зустрів багато нових мобів. Там були скорпіони, якісь големи з чорного каменю, і я навіть в деякий момент чуть не помер через те, що я ледь не розбився. Спочатку через свою тупість. Я забув з собою взяти відро води. І якби я помаленьку спускався вниз, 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 і в мене поступово закінчувалась їжа. А моби не закінчувались. І вийшло так, що я встиг все-таки добути там невелику кількість ресурсів, щось типу півстаку вугілля, майже стак заліза, невелику кількість алмазів. Також я побачив нові ресурси там, у печері. Це були рубіни. Їх я теж добув. Мене в будь-який момент могли вбити в печері, і тому я вирішив підніматися наверх. Піднявшись наверх, я побачив, що Сфіс побудував на цьому фундаменті старого розваленого дому свій дім. Симпатичний, маленький досить, але в принципі непоганий для першої бази. Ну, я склав свої ресурси, які були, і на цьому закінчилась оця друга частина нашої подорожі на сервері Wellcraft. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, коментувати. Скоро, можливо, вийде третя частина. Ну а з вами був я, Loki pro. Всім удачі і всім пока!